Це Дмитро Кошмітько. Зараз він керує ЗІЛом, вік якого вже перевищив 35 років. Але зовсім скоро водій пересяде на новенький самоскид, що тепловикам передали їхні постійні партнери USAID. Пан Дмитро говорить, самостійно переганяв техніку з Києва і вже відчув її переваги.
Кондиціонер, мультимедіа. Ну і досить приємний електропакет. Склопідйомники, підігрів зеркал, електрозеркала.
Окрім комфорту водія, нова автівка має більшу вантажопідйомність – 10 тонн, що у два рази перевищує можливості старого самоскиду. На ній комунальники зможуть перевозити генератори, труби та матеріали для ремонту мереж. Заступник директора КП «Теплоенерго» Олександр Торяник подякував за надану допомогу.
Комунальне підприємство дякує міжнародній організації USAID та американському народу за постійну підтримку нашого підприємства. Також висловлюю велику вдячність Лозівському міському голові Сергію Володимировичу Зеленському та депутатам міської ради.
USAID не вперше передає техніку тепловикам. Раніше підприємство отримувало екскаватор та значну кількість труб і засувок для ремонту аварійних ділянок тепломереж.